Душу ми нічим не заспокоїмо, тому що їй все буде мало, і вона постійно буде чимось недовольна. І тому ми не повинні жити по душі. Ми повинні вивчати Слово Боже з Божими людьми і через откровення рятувати свій разум, серце, душу і направляти служіння. Ми не повинні вклонятися від простоти Христової. Нам потрібно бути смиренними. Смиренним Бог дає благодать. Вірити потрібно по правді Божій, по драгоцінній вірі, рівно з апостолами. У вірі потрібно приложити старання. Ми повинні духовно возростати, також стати ізбраними, стати церков'ю. І тільки Ісус переможе, перемагає ад. Ісус повинен бути у нас на першому місці.